Коректний вибір плівки для тильної сторони пристрою. В сучасному світі є велике різноманіття фірмових дизайнів гаджетів, та не всі власники цих пристроїв готові ховати ці винятковості в чохол. Також багато хто не полюбляє прозорі чохли через збільшення товщини гаджету. Для цієї категорії користувачів iNobi Cat One є великий вибір макетів для захисту тильної сторони пристрою. При бажанні користувач може обрати будь-яку плівку iNobi, але для пристроїв з загнутими краями рекомендується обирати плівку з маркером H G Gloves або Matte. Це потрібно для правильної проклейки кутів макету, всі інші плівки відрізняються по щільності та можуть клеїтись не зовсім коректно. Також є макети, які прикривають тильну частину та борти. Для цих макетів рекомендується застосовувати плівки серії Bronze та Silver, через те, що вони більш тонкі та краще приймають загнуту форму.